Мої вітання. І одразу до гарних новин. Попри все, що відбувається, не дивлячись ні на що, небайдужі українці донатять і допомагають армії, приближаючи нашу перемогу. За останню добу придбали засоби пожежної протипожежної безпеки. Загальна вартість дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот двадцять гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін, велика шана кожному, хто донатить. Молодці. А тепер до роботи. Рахункова палата вперше провела аудит Пенсійного фонду України. Вперше провела аудит. Непогано. Прям можна пишатися. сто гривень донат, дякую, молодці. Так, і що? І результати виявили серйозні проблеми. М-м. Через прогалини в законодавстві. Які такі прогалини в законодавстві? Коли у чиновників знаходять мішками, гаражами, матрасами, шафами кошти напижені, не такі прогалини, ні? Додаткове навантаження на фонд перевищило сімдесят мільярдів гривень. Що таке сімдесят мільярдів гривень? Слухайте, це у нас, у нас з вами час десять-дванадцять чиновників-корупціонерів. Може навіть вісім, якщо от їх всіх спіймати і потрусити, оце приблизно така сума вийде, можна навіть більше. І що? Виявлено, що десятки людей масово реєструвалися на одну адресу в спеціальних зонах, зонах радіоактивного забруднення або гірських районах. А, ось в чому справа. Ні, то не про корупціонерів, то про злих пенсіонерів, таких дуже підступних, які всі, значить, зареєстровані в Чорнобилі або десь в Карпатських горах, що дає право на підвищені виплати. Ой. Значить, <clears throat> про що ця новина? Що нам хочуть з вами сказати? Такими новинами, що грошей нема, але ви тримайтеся, чи що? М-м. Угу. Клас. Значить, дивіться, впродовж наступного року, починаючи з сьогоднішнього дня, плюс-мінус, буде наступне. Буде прийнято якийсь черговий закон, законопроєкт, указ, Про те, що лавочка закривається в плані пенсійного фонду, і ми будемо жити так, як в Європі, і будуть, а, типу, діти або онуки збирати на пенсію своїм дідусям, бабусям, прадідусям, прабабусям. Я не дуже розумію, що це за схема. Хто там в Європі, хто шарить, будь ласка, напишіть в коментарях. От така історія. Тобто це новина, з одного боку, як ви розумієте, ні про що, але вона до того, що будуть зміни. Пенсійний фонд України, його стан взагалі не вистачає у них сімдесят мільярдів. А те, що наші пенсіонери живуть за межею бідності, менше ста баксів пенсія, менше ста баксів пенсія. Що можна, як можна прожити? Так, про що ми? Ага, пенсійний фонд, значить, що там в пенсійному фонді, скільки коштів, його наповненість, його ресурс того фонду пенсійного. А, пенсійний фонд. Абсолютно сильна, динамічна організація, структура і наповнення непогане. Тьфу-тьфу-тьфу. То в чому проблема? Mm-hmm. Проблема в радіації і у горах, да? Значить, проблема в тому, що бездонне дніще е, отих корупційних схем, воно нікуди не дівається. А, так, як далі будуть жити наші пенсіонери? Е, значить, три новини. Перше, не жити, а виживати, нічого не змінилося. Друге, до Європи нам далеко і до того, що нам будуть рекламувати як європейські якісь стандарти цінності і таке інше щодо пенсіонерів. І е, третє, е, якщо пенсіонер сам собі не допоможе або його рідні не допоможуть, то надіятися ні на кого. Також нічого нового не сказала. У кого ще є живі дідусі, бабусі, рідні, батьки пенсійного віку, не забувайте про цих людей. Це такий вид е, героїв, який, на жаль, вимирає, які пережили одну війну, чотирнадцятий рік, повномасштабно, і які донатять, попри все, у нас стільки донатів саме від пенсіонерів, що без сліз про це говорити я не можу. Низький уклін вам всім. А, а наша задача, задача молодих, піклуватися про своїх стареньких. сто гривень донат, дякую, молодці. Поїхали далі. Конфіскувати статки керівників МСЕК неможливо. Їм загрожує лише стаття про недостовірне декларування. А, так можна було, да? Щоб цих людей можна було притягнути до відповідальності, і треба вносити зміни до Кримінального кодексу та Цивільного процесуального кодексу. Так вносьте, блядь, вносьте, чим ви зайняті? Конфіскувати статки МСЕКів. Ви розумієте, що там за суми? Це просто за останні, ну я не знаю, місяці. Мільярди доларів, вже не мільйони. сто п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. Ви знаєте, що ви робите? От коли вже ти сидиш і думаєш, боже, ну як ти терпиш, ну, нас і людей, і цю планету, і давно пора все це нахер знищити. Бо, ну, таке, що ми творимо, людство на землі, ну, таке навіть, мені здається, в пеклі, якийсь фільм, знаєте, захоплюючий. І в такий момент, от коли донатять пенсіонери, коли люди скидають кошти, коли, коли люди присилають посилки військовим, в такі моменти ти розумієш, що да, там зверху мудріші люди, і не все, не все ще потеряно для нас з вами, для людства. Так що дякую вам за це. Невеличкий відступ, от таке сьогодні е, ліричний такий настрій. Значить, конфіскувати статки неможливо, да? Сюр, просто якийсь сюр. Ну як неможливо? Все можливо. Е, і це буде зроблено на користь держави. Держави, як ми розуміємо, держслужбовців чи чиновників і вся ота піздота. Але не для, знову ж таки, Зе Ес У, наприклад. Простий ж приклад. З першого грудня кожному громадянин, громадянину планують надати по тисячі гривень. Зеленський доручив уряду за, запровадити нову програму підтримки населення. Це що, це буде ежедневна акція, чи це тільки сьогодні, тільки для вас, чи що це? Ну, президент зазначив, що це є підтримка для всіх, всіх наших людей, дорослих, дітей, кожної сім'ї в Україні. За неї буде, можна буде оплатити комуналку.
Дякую. Підтримка штуку кожному українцю. сто гривень донат. Дякую, молодці. Можна мою штуку і штуку для моїх дітей, яка призначається, можна віддати одразу на Зе Ес У. Так можна зробити? А, так, це така е, історія про... Або це підказали світові лідери, партнери, або це і є з коштів підтримки наших союзників. Та дай Бог, щоб отримали. Ну, ми ж не проти. Країни джі сім досягли згоди про надання Україні кредиту на суму близько п'ятдесят мільярдів. От мені, так, знаєте, цікаво, вони довго сперечалися, щоб надати нам кредит. Кредит, який ми будемо віддавати. Вони будуть забезпечені доходами, а забезпечені доходами будуть від заморожених російських суверенних активів. Угу. А, так, значить, нам дають кредит, так то не кредит, то просто допомога, це, ну, це кредит рашки, так, якщо, якщо так розібратися. Нам дають кредит на суму близько п'ятдесят мільярдів баксів. А, ні, не так. А, частину дадуть грошима, частину дадуть послугами. сто гривень донат. От, будь ласка. Дякую, молодці. Зеленський відхилив візит глави ООН Гутерреша в Україну через його поїздку до Рашки. Все логічно, що не зрозуміло. Про це французькій агенції повідомило джерело в Офісі президента України. Ну і що, як вплине те, що Гутерреша не приїхало до нас, до України? Як це на нас вплине? Ой, біда. Так чекали, так чекали. Вічні занепокоєні організації, що просто неможливо. Дякую.